І наступна доповідь Марія Тец. Є? А, онлайн, так, перепрошую.
Шановні колеги, доброго дня! Вітаю вас від імені компанії GlaxoSmithKline і дякую за можливість нагадати вам про етіотропне лікування вірусних інфекцій. На жаль, ця проблема, вона залишається актуальною і на фоні останніх років пандемія, війна, все більше пацієнтів звертаються до вас з скаргами на виникнення рецидивів вірусної інфекції. І саме компанія GlaxoSmithKline є новатором в лікуванні герпетичних інфекцій. Саме в наших лабораторіях був винайдений препарат ацикловір, молекула ацикловіру, яка і досі залишається золотим стандартом лікування герпетичних інфекцій. Це відбулося в 1974 році цією чарівною жінкою, яка працювала довгий час над вивченням пурінових та піримідинових сполук. І в процесі цих досліджень вона винайшла багато ліків, наприклад, проти лейкемії, для лікування подагри, проти малярії. І в тому числі вона відкрила ацикловір. Цей засіб, він перший спрямованої дії, і він перший, який дав змогу пацієнтам без токсичних ускладнень досягати гарних результатів лікування. І Гертруда Елайон, це наша колега, вона отримала Нобелівську премію в 1988 році. Ми дуже пишаємося, що це наша колега. Молекула ацикловіру, вона дійсно залишається золотим стандартом, вона є в усіх міжнародних настановах, але, на жаль, у ацикловіра є серйозний недолік. Він дуже погано всмоктується, у нього дуже низька біодоступність, і тому вашим пацієнтам потрібно приймати до 5 разів лікарські засоби. І це, звісно, знижує і комплаєнтність пацієнтів, і це знижує ефективність терапії. Тому в наших лабораторіях був запропонований дуже цікава можливість для того, щоб покращити біодоступність. Молекулу ацикловіру поєднали з амінокислотою валін і створили нову молекулу валацикловір, яка, в принципі, є достатковим приладом для молекули ацикловіру. Валацикловір, він значно краще всмоктується, його прийом пероральний не залежить від прийому їжі, і коли він всмоктався в кров, він дисоціює на ацикловір і на валін. І це дійсно значно покращило можливості терапії, це дозволяє пацієнтам, приймає значно меншу кількість таблеток, отримувати високі концентрації ацикловіру в крові, які дозволяють пригничити переважну більшість вірусів герпесу. Коли ацикловір попадає в клітину, дуже важливо те, що він стає фармацевтично активним лише в тих клітинах, де дійсно є вірус герпесу. Тому що для того, щоб активувати молекулу ацикловіру, потрібно, щоб на нього подіяла вірус специфічна тимідинкіназа, яка є там, де є вірус герпесу. І тоді молекула ацикловіру перетворюється на монофосфат ацикловіру. Далі на цю сполуку вже діють клітинні кінази, і вони перетворюють ацикловір на 3-фосфат ацикловіру. І саме ця молекула 3-фосфат ацикловіру, вона схожа з природнім нуклеотидом гуаніном, який замість трифосфат ацикловіру замість гуаніна, він приймає участь у процесі реплікації вірусної ДНК і припиняє цей синтез вірусів герпесу незворотньо. А в тих клітинах, де ацикловір проник в цю клітину, але там не було вірусу герпесу, не відбувається його активації, і тому ацикловір просто виводиться з цієї клітини. Тому це дуже важливо, що молекула валацикловіру, а це препарат Вальтрекс оригінальний, він має дуже спрямовану дію. Це його перевага. Ще одною перевагою є те, що Вальтрекс дуже рідко ми спостерігаємо резистентність на Вальтрекс. Це буває, але це переважно буває у тих ваших пацієнтів, у яких є дуже складні захворювання імунітету. У Вальтрекса широкі покази, він застосовується для лікування захворювань, які викликані вірусом простого герпесу, для лікування, для супресивної терапії. Крім того, він застосовується для лікування оперізувального герпесу. І хочу вам нагадати про те, що прийом цього препарату Вальтрексу, навіть тривало, він демонструє те, що пацієнти мають великі переваги, приймаючи саме Вальтрекс, тому що він має дуже гарний профіль переносимості. Перед вами, шановні колеги, результати дослідження побічних явищ у пацієнтів, які тривалий срок, один рік, вони приймали різні противірусні препарати для того, щоб запобігти рецидивам генітального герпесу, який теж викликається вірусами простого герпесу. Ці пацієнти приймали або плацебо, або ацикловір, або вальтрекс. І на протязі року ви бачите, що побічні явища у тих пацієнтів, які приймали вальтрекс, а приймали вони по 2 таблетки кожен день на протязі року. Ці побічні явища на графіку, вони в помаранчевому кольорі. Так от, ці побічні явища, вони співставні з побічними явищами, які спостерігалися у пацієнтів, які приймали плацебо, сірий колір. Тому дійсно це революція в лікуванні герпетичних інфекцій, і застосування вальтрексу дозволить вашим пацієнтам отримувати хороший результат і мати добру переносимість цього лікування. Як же ми рекомендуємо застосовувати вальтрекс при лікуванні лабіального герпесу? Одну таблетку 2 рази на добу. Якщо це первинний епізод, то може потребуватися до 10 днів лікування. Якщо це рецидиви, то достатньо буде 3-5 днів. Це такий класичний спосіб застосування вальтрексу. Але іноді, коли ваші пацієнти вже добре знають, які ці перші симптоми появлення лабіального герпесу, ви можете запропонувати їм, коли вони відчули ці перші симптоми, коли вони їх добре вже розуміють, застосовувати так званий альтернативний спосіб лікування лабіального герпесу за одну добу. Запропонуйте їм прийняти, коли вони почули ці перші симптоми, 4 таблетки вальтрексу, а потім через 12 годин, але не раніше, ніж через 6 годин, ще 4 таблетки. І хочу зазначити, що цей такий режим, він дозволяє у дуже великої кількості пацієнтів прервати розвиток лабіального герпесу. Ще хочу зазначити, що цей режим можна застосувати лише один день. Далі не потрібно в такому режимі застосовувати вальтрекс, тому що були дослідження, які довели, що це не приводить до покращення результатів терапії. Ще інша можливість для ваших пацієнтів, у яких є часті рецидиви лабіального герпесу, це застосовувати вальтрекс в супресивній терапії. Якщо у пацієнтів нема складних проблем з імунітетом, це одна таблетка на добу. Якщо є порушення імунітету, це 2 таблетки вальтрексу на добу. І дослідження продемонстрували, що ті пацієнти, які мали велику кількість рецидивів лабіального герпесу. Якщо вони приймали Вальтрекс, то через 4 тижні, перепрошую, через 4 місяці у таких пацієнтів 60% у них не було жодного рецидиву лабіального герпесу. Тому для деяких ваших пацієнтів і такий режим буде корисним. Інша проблема, з якою зараз звертаються пацієнти, це оперізувальний герпес. І сучасні рекомендації говорять про те, що для того, щоб покращити якість життя, щоб запобігти ускладненням, потрібно призначати противірусну терапію. Кому в першу чергу потрібно призначати противірусну терапію? Пацієнтам старше 50 років, пацієнтам, у яких є висипи на обличчі, на шиї, тим пацієнтам, у яких забагато висипів, які не обмежуються одним дерматомом, ті пацієнти, у яких є висипи на слизових оболонках. Ще хочу сказати, що бувають пацієнти, у яких невелика кількість висипів, але це пацієнти з ослабленим імунітетом. Їм потрібно призначати противірусну терапію Вальтрексом. Хочу зазначити для лікарів-дерматологів, що ваші пацієнти з хронічними захворюваннями шкіри теж, згідно міжнародних рекомендацій, потребують призначення противірусної терапії. Зокрема, діти, які довго лікувалися або саліциловою кислотою, або кортикостероїдами. Дітям препарат Вальтрекс призначається з 12 років. Якщо є необхідність лікування пацієнтів молодше 12 років, для них є препарат Зовіракс, це оригінальний препарат ацикловіру. Чому потрібно призначати Вальтрекс? Тому що Вальтрекс буде запобігати тривалому больовому синдрому. І якщо порівнювати з ацикловіром, Вальтрекс приблизно на 2 тижні скоріше припинить боль у ваших пацієнтів з оперізувальним герпесом. Навіть якщо пацієнти звернулися до вас не в перші дні захворювання, а пізніше, призначайте їм Вальтрекс, тому що дослідження продемонстрували, що навіть через 6 місяців після лікування мало значення, яким препаратом вони лікувались – валацикловіром або ацикловіром. Якщо пацієнти приймали Вальтрекс, то навіть через 6 місяців серед цих пацієнтів було менше людей, у яких розвинувся постгерпетичний синдром, постгерпетична невралгія. Це дуже важливо, особливо якщо ми маємо можливість призначити або препарат Вальтрекс, або препарат ацикловіру. Вальтрекс буде в цій ситуації краще.
на основі цих досліджень, які відповідають критеріям доказової медицини. Крім того, Вальтрекс значно простіше приймати пацієнтам. Дві таблетки три рази на добу 7 днів – це лише 42 таблетки, на відміну від 140, які пацієнтам потрібно прийняти, якщо вони лікуються ацикловіром. В Україні доступний оригінальний препарат валацикловіру, це Вальтрекс. І призначаючи його 3 рази на добу по 2 таблетки 7 днів, ви можете бути впевнені, що ви досягаєте результатів, тому що саме Вальтрекс був випробувано в численних дослідженнях, які проводилися по всьому світу, і в ці дослідження були залучені тисячі пацієнтів з різними проявами герпетичної інфекції і з різними коморбідними станами. В Україні багато генеричних копій в валацикловіру, але я хочу вам нагадати, шановні колеги, що генеричні копії, вони проводять лише дослідження біоеквівалентності. І, звісно, Вальтрекс, він перевірений роками і він перевірений в різних дослідженнях високого рівня. Дослідження ж біоеквівалентності, по-перше, це однократний прийом препарату, по-друге, мінімальна кількість пацієнтів, які залучаються, це 12, на відміну від тисяч, які були залучені в дослідження з Вальтрексом. Це лише здорові добровольці в дослідженнях біоеквівалентності. І ще важливо пам'ятати, що навіть показники біодоступності, згідно законодавства, вони можуть знаходитися у генеричній копії в межах від 80 до 125% від показників оригінального лікарського засобу. Що це означає? Якщо ви призначили пацієнту Вальтрекс, а він купив оригінальну копію, і у вас є два таких пацієнта на генериках Вальтрексу, то біодоступність у цих пацієнтів може відрізнятися навіть на 40%. Крім того, шановні колеги, я хочу вам нагадати, що в генеричних препаратах різні складові допоміжних речовин. І якщо законодавство воно регламентує кількість і форми активної фармацевтичної молекули в оригінальному засобі і в генеричному засобі, то нема регламенту на допоміжні речовини. І якщо ви успішно застосовували Вальтрекс, а ваші пацієнти купили генерик, то В цьому генерику в складі допоміжних речовин можуть бути речовини, які викликають у них алергію або є непереносимість, наприклад, лактоза або сахароза. Тому будьте уважні, коли ваші пацієнти купують інші бренди, ніж Valtrex, тому що можуть бути інші результати лікування, не ті, які ви очікували. Крім того, в Україні доступний Valtrex і його вартість співставна з генеричними копіями. І, шановні колеги, ми продовжуємо дослідження разом з вами нашого препарату Valtrex. Це так звана четверта фаза досліджень, коли ми збираємо усі повідомлення, усі скарги, які виникають при застосуванні препаратів GSK. І ці всі зміни ми вносимо в наші інструкції, і з вашою допомогою ми таким чином покращуємо якість надання терапевтичних послуг пацієнтам з герпетичними інфекціями. Тому, колеги, призначайте оригінальні лікарські засоби компанії GSK, і нехай ваші пацієнти будуть здорові. Дякую.